Днями відбулася екологічна виховна акція «Чисте місто». Організатор акції – молодіжна громадська організація «Дієва молодь». Місцем проведення було обрано найбільш проблематичну зону на масиві Леваневського, що знаходиться у лісопосадці. Безпосереднім учасником акції було громадське об'єднання «Майдан Білоцерківщини» та місіонери Мормони.
Меня зовут сестра Оти, мы миссионерка из Церкви Иисуса Христа Святых Последних Дней. И мы сегодня делаем эм, служение, ну как акция эм, «Руки помощники», как эм, мормонам. И мы стараемся помогать людям, мы стараемся, особенно сейчас, помогать. Скоро будет лето, мы убираем сейчас немножко. И мы стараемся всегда помогать и смотреть, где мы можем помогать. Это наша самая важная задача, потому что служение — это часто, и это очень важно и для каждого из нас. Это очень хорошая возможность помогать людям и быть счастливой.
Мета даного заходу – благоустрій міста Біла Церква, відродження та виховання культури побуту жителів міста. Сподіваємось, що наступного разу ще більше людей відгукнеться і матиме бажання зробити свій вклад у чистоту рідного міста.